Привітики, мої ріднулечки! Сьогодні в мене на сніданок вареники. Звісно, в усіх різні смаки, але от для мене вареники це асоціюються із пухким тістом. І з дуже смачним тістом. Можливо, комусь стане в нагоді. І так як скрізь я кидаю багато начинки, то мене хлопці мої, в мої вареники просять навіть менше начинки кидати, тому що тісто просто пухке, просто тане в роті і надзвичайно смачне. Варенички я буду робити з трьома начинками. Якщо вам цікаво, будьте зі мною. Поїхали! З цього тіста і піцу швидку роблю, і, як у нас називаються, ліниві пироги, жарені на сковорідці, дуже смачні, і хрустики. Ну, багато чого можна приготувати, тому що дійсно тісто дуже класне. Дуже пухкенькі варенички, дуже м'якенькі, просто тануть в роті. Моя сім'я просто в захваті. Уходять на ура. Начинка. Капусточка тушена, кисломолочний сир домашній, і хто там говорить адигейський, хто бринза, хто недороблений молодий сир. Кожен по-різному називає, але це він такий. Відразу ставлю засмажочку на солоні вареники. Кисломолочний сир додаю цукор і ванільний цукор. В такий сир сам ванілін, а буду вже потім додавати цукор. До речі, можна і з солоною начинкою, з зеленню з різною. Кому як до вподоби. І чим довше він буде стояти, він буде тягнутися в вареничках, дуже смачний. Я все додаю в сухе мука, зразу змішую сухі інгредієнти, потім додаю вологі інгредієнти. Добре перемішуємо, щоб вони з'єдналися. Раніше всі інгредієнти додавала в кефір. І нібито все одинаково, але не були вони такі пухкі. Тільки от іменно при такому замісі вареники неймовірно смачніші і, звичайно, пухкіші. Так, вбиваю одне яєчко і вливаю кисляк по-нашому, кому кефір. І потихеньку, потихеньку змішую. Відразу кислячок з яєчком. Потихеньку вмішую. Реакція потихеньку починає проходити.
І вливаю 25 мл олії. Так дійсно перевірено мною роками, що тісто ще пухкіше і воно зберігається пухкішим надовго. Хоча в нас вареники довго не залежуються, але я так звикла. Все замішую. В принципі, муки в мене завжди йде одинаково, бо вона в мене перевірена, я беру одну й ту саму, а ви дивіться по муці. У мене якраз вона от вся піде якраз впритик. Тісто м'якеньке, не забите. Таке трішечки-трішечки липне до рук. Я його ставлю на хвилин 10-15. Тістечко відпочило. Зараз поділю його на три частини, так як у нас буде три начинки. І будемо працювати. М'якеньке воно. Не забуваємося, що тісто не треба забивати не тільки дрожджеве, але й содове тісто забивати не потрібно. Звісно ж, варені в воді вони будуть пухкенькі, але не такі. Не люблю я варені в воді, це зовсім інше. Так, у мене така з-під мультиварки, дві в мене було, поламалося, осталася така каструлька і така решітка. Дуже мені подобається на них, дуже мені зручно. Стала я поставила воду гріти, швиденько зараз. У мене якраз іде по 5 штучок на ту сіточку. 5 штучок зліпила, поставила 6-7 хвилин. Я вільна, можу далі щось робити, ліпити далі варенички. Я так не стою, не наліплюю по годині, а все воно в мене йде в хід. Все роблю по старинки, як бабусі ліпили, нічого новомоднього. Ні. Хлопці вже мої ждуть снідать, тому треба ускорятися. Приїхав менший син в гості. Звісно ж, для багатьох ідеальне тісто – це таке, як на пельмені. Ну, для мене воно неприємлеме. І навіть коли такі варенички заморажую, а я дуже часто роблю, особливо взимку, і потім їх на пару варю, то вони все рівно залишаються пухкими. Звісно, влітку в мене немає часу, тому я компенсую випічкою всю зиму. Я кожен день щось та печу, щось та із тіста роблю. Як не солоне, то солодке. Кождісінький божий день. Щось треба видумляти, щось новеньке, щось смачненьке. Так що якось відпочивати ніколи. Так, доліплюю варенички, водичка вже в мене закипіла. Змазала рафінованою олією, щоб не прилипали варенички, і ставляю на 6-7 хвилин.
І продовжую далі ліпити. Дивлюсь на часи, поглядаю, накриваю кришечкою. Зараз із сиром буду робити. Цукор буду додавати от прямо зверху. Я ж говорю, можна з солоною, хто любить солону, любі трави, любу зелень, кому що до вподоби. Дуже класні. Я, мабуть, спробувала перший раз років 8 назад. Так, просто експеримент був, тісто зосталося, хлопцям варила вареники, то дуже сподобалося. Так, перші варенички витягаємо. Ну, видно ж, бачите, візуально видно, що вони пухкесенькі. Побільше піджарочки з сальцем, хоч вони і з капусточкою. Мужики таке люблять. Варимо далі. Ці йдуть з сиром. Так, по очереді буду, бо <laughs> час підпирає, тим часом ліплю далі. Це з кисломолочним сиром. Він у мене не розтікається, це пластовий сир. Бо раніше, поки не дуже вміла робити, його тільки кинеш цукор, починає текти з нього. Але все в житті набувається практикою. І з сирочком вже зварилися. Підігріла масло, поливаю і посипаю зверху ще трішки цукром. От такі пухнастики вийшли. Дуже смачні. Кому мало начинки, можна більше начинки. Я в якій більше, якій менше, але смачно.